Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задача. Рівнобедрений трикутник з радіусами R великий і R маленький описаного та вписаного кіл відповідно. І потрібно довести, що між центрами кіл відстань дорівнює корінь квадратний радіус описаного кола помножити на радіус описаного кола мінус 2 радіуси вписаного кола. Задача достатньо непроста, але для її розв'язання достатньо лише знати основні шкільні математичні викладки і властивості. Тому будемо працювати таким чином. Я спробую максимально детально пояснити кожен етап розв'язку, чому саме так, які розміщення, і маю надію, щось цікаве для себе в рамках цієї задачі відповідно почерпнете. Ну що ж, давайте попрацюємо. Я вже попередньо приготував малюнок, нам знадобиться ряд добудов для того, щоб задачу розв'язати. По-перше, рівнобедрений трикутник. І у нас О це буде центр описаного кола і центр вписаного кола. Нагадаю, що центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів. Чому це так? Тому що ця точка має бути рівновіддалена від кінців відрізка. Якщо ми беремо серединний перпендикуляр, то відповідно і добудуємо до сторін, то трикутнички будуть рівні. Вони будуть прямокутні, в них буде спільний катет, і раз серединний, то відповідні відрізки, тобто за двома катетами відрізки рівні і відповідно відстані будуть рівні. Тому точка перетину, точка описаного кола, центр описаного кола знаходиться на серединних перпендикулярах. Для рівнобедреного трикутника властивим є те, що в нього дві сторони рівні, і відповідно медіана проведена до основи, в нашому випадку це БП, вона буде і бісектрисою, і висотою. Раз вона буде медіаною, ділить відрізок пополам, раз висота, то перпендикулярна. Тобто виходить, що БП у нас буде серединним перпендикуляром, і центр описаного кола знаходитися десь буде на оцій висоті. Далі. Центр вписаного кола, я позначив його літерою І, він показує коло, яке дотикається до сторін. Ну, я думаю, вам відомий факт, що цей центр знаходиться на точці перетину бісектрис. Чому саме так? Якщо ми візьмемо Відповідно, як бісектрису проведемо перпендикуляри, для прикладу, отут ось, і сюди до точки дотику, то що ми матимемо? Будуть знову прямокутні трикутники. Далі у цих прямокутних трикутників гіпотенуза буде спільна, і відповідно кути там DBI і, ну, такі, які, наприклад, був би КБІ, теж будуть рівні, бо бісектриса. За рахунок цього от ми маємо точки дотику, от це буде радіус вписаного кола. Тобто бісектриса – це геометричне місце, яке рівновіддалене від сторін кута. Тому якщо ми зберемо до кучі одну бісектрису, другу і третю, то ми отримаємо точку, яка буде знаходитися на кожній з бісектрис і буде рівновіддалена від сторін кута, якраз той центр, що нам потрібний. І раз рівнобедрений трикутник, то відповідно у ньому точка І теж буде знаходитися на медіані, бо, нагадаю, медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою. Раз вона є бісектрисою, то точка десь знаходиться на цій медіані чи на цій бісектрисі. Тобто у нас виходить, що центр описаного і вписаного кіл знаходиться на медіані BP. Ми її продовжили до перетину з зовнішнім колом Q і далі по ряду добудов. Що нам потрібно добудувати? Ми із вершини А проводимо, ну так як у нас був трикутничок, ми пояснимо, що ми добудовували. Ми продовжимо через АІ, через центр вписаного кола до зовнішнього кола в точку L. Далі, із точки L ми повертаємося через центр описаного кола і отримаємо точку М. І утворюємо трикутник ще MBL. На цьому етапі поки що достатньо. І давайте тепер що ми проробимо. Ми з вами подивимося на трикутник ADI і, відповідно, MBL. Що в цих трикутниках спільного? Кут ADI дорівнює 90 градусів. Згодні? Тому що у нас точка D точка дотику, а ми знаємо, що дотична проведена до кола перпендикулярна до радіусу. Та й взагалі вписане коло дотикається, і радіус проведеної точки дотику перпендикулярний. Це властивість. Тому кут ADI буде 90 градусів. Тепер для трикутника MBL. Відповідний кут, кут MBL теж буде 90. По тій причині, що цей кут МБЛ є вписаним, і він спирається на діаметр кола. Вписаний кут вдвічі більший. Вдвічі менший, я вибачаюсь. Вписаний кут у нас дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Раз спирається на діаметр, діаметр відсікає половину кола, і, відповідно, вписаний кут буде 90 градусів. Так, і ми можемо сказати, що в нас кути МБЛ, ні, так, не так. Кут, у нас вершина має бути М, тому кут БМЛ дорівнює куту так, LAB. Чому це так? Ми бачимо, що обидва кути спираються на дугу BL. Вони, відповідно, вписані, спираються на одну дугу, тому їхня градусна міра дорівнює половині дуги BL, і вони будуть рівні між собою. Одна друга дуги BL. Є. Що ми маємо? Ми маємо, що в трикутниках МБЛ і АДІ по два однакових кути. А ми знаємо, що за ознакою подібності трикутників відповідні трикутники будуть подібними. Тому маємо, що трикутник АДІ. Так, тепер прописуємо відповідні вершини. Вершині А відповідає вершина М, вершина Д, прямий кут, відповідає вершина Б, і вершині І відповідає L. Подібні. З подібності трикутників ми можемо написати наступне співвідношення. Що ІД так відноситься до БЛ, як так, ІД БЛ, відповідні протилежні сторони, як АІ до МЛ. Тепер, що нам з цього відомо? Що нам з цього відомо? І D це буде радіус вписаного кола. Тому тут ми можемо написати, що це радіус вписаного кола, у нас він позначений R маленький. До BL відноситься так, як АІ А МЛ це в нас що буде? Це в нас буде діаметр описаного кола. Тому це у нас буде 2R велике. Тому маємо, що АІ помножити на БЛ дорівнює 2R велике на R маленьке. От таке співвідношення ми поки що з вами отримали. Зафіксуємо його і йдемо далі. Так, тепер ще одну штуку розберемо. Тепер покажемо, що в нас кути B і L та кут ІБЛ рівні, і відповідні відрізки будуть однакові. Тобто у нас буде рівнобедрений трикутник. Ну, на перший погляд це не зовсім очевидно, але ми зараз це все покажемо. Так, давайте це зробимо. Розглянемо трикутник АБІ. І для нього, відповідно, кут BIL буде зовнішнім. Зовнішній кут трикутника, давайте запишемо кут BIL, дорівнює сумі двох інших кутів, несуміжних з ним. Тобто це буде сума кута так, І А Б плюс А плюс кут А Б І. Оскільки І це у нас центр вписаного кола, а ми знаємо, центр вписаного кола у нас знаходиться на точці перетину бісектрис. Тобто АІ та БІ у нас будуть бісектриси. Виходячи з цього, що то в нас кути ІАБ, це буде половина кута А, тобто можна сказати, що це буде 1 друга кута А нашого трикутника плюс 1 друга кута АБЦ, ну чи кута Б, 1 друга кута АБЦ. Є така штука. Тепер розглянемо кут ІБЛ. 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 Ми його розіб'ємо на дві частини. І кут ІБЛ ми можемо взяти як ІБЦ, кут ІБЦ С плюс кут так, ІБЦ, і залишається у нас тоді CBL плюс кут CBL. І тепер, що ми можемо з цими кутами покрутити, подивитися? Кут ІБЦ це аналогічно, як в попередніх міркуваннях. БІ у нас бісектриса, тому він дорівнює половині кута АБЦ. Пишу 1 друга кута АБЦ, бо це у нас БІ бісектриса. Чудово, один компонент у нас співпав. Тепер щодо CBL. CBL. Ми бачимо, що цей кут вписаний CBL і спирається на дугу LC. І на цю ж саму дугу LC спирається кут LAC. Тобто вони рівні. А в свою чергу кут LAC це буде половина кута А, бо АІ у нас теж бісектриса. Тому це у нас буде плюс 1 друга кута А. Тут у нас бісектриса, а тут у нас два кути спираються на одну і ту саму дугу, і один із цих кутів це у нас буде половина кута А, тому що АІ теж у нас бісектриса. Чудово. Ми маємо, що ці два кути рівні між собою. Звідси що ми можемо зробити висновок? В трикутнику ІБЛ у нас будуть рівні кути так, Б і Л та І, ой, да, Б і Л це вершина І, І Б, Л, тобто оцей кут і за цим будуть рівні. На основі цього ми можемо зробити висновок, що БЛ і ІЛ рівні. БЛ дорівнюватиме ІЛ. Що це нам дає? А це нам дає, що ми можемо в нашому цьому співвідношенні підмінити BL на IL. Це ми можемо зробити підміну і отримаємо, що АІ BL ми замінимо на IL дорівнює 2R на R велике. Ну, поки що ми те, що нам не потрібно, те, що нам потрібно, не отримали. І маємо єдине, що з цього всього класно, ми маємо, що наші відрізки АІ і ІЛ лежать на одній хорді.
І у нас є така властивість, що якщо у нас є дві хорди, які перетинаються, то добуток відрізків цих хорд, що перетинаються, в нас будуть рівні. На основі цього ми можемо записати, що АІ помножити на ІЛ. У нас іще є одні з відрізків, які у нас є, це буде що? БІ помножити на ІQ. Ну, ця властивість якби не прямо очевидна, хоча в школі вона дійсно вивчається. Ми це можемо з іншого боку показати. Якщо ми отут теж доповнимо до трикутника, то розглянемо трикутники АІQ та БІЛ. Що в цих трикутників однакове? Вони будуть подібними за двома кутами. Кут B і L рівний куту А і L як вертикальні, це якби очевидна історія. І другий варіант кут LAQ і кут QBL теж рівні, бо вони спираються на одну і ту саму дугу BQ. Тому звідси в нас виходить, що наших трикутників по два однакових кути, і відповідно записавши подібність сторін, ми приходимо саме до цього співвідношення. Тому хто цю властивість не знає, може вийти на неї із подібності трикутників. Ми замінили от таку от штуку. Ну а тепер ми вже за один крок до потрібної відповіді. Давайте розглянемо, що собою представляє відрізок BI. Відрізок BI. Ми знаємо, що BO у нас буде радіус описаного кола, а ОІ це в нас буде відстань, яку ми шукаємо, ну, можемо умовно її позначити через D маленьке. Тому BI ми можемо розглядати як радіус описаного кола, у нас він R великий, плюс D маленьке. І Q, що собою представляє? Якщо ми розглянемо QO, це радіус великого кола, і треба якраз не вистачає нам оцієї відстані D. Тому EQ ми можемо записати як радіус описаного кола відняти D.
Це ми записали частину АІ помножити на ІЛ. Тепер повернемося до цього, ми попередньо отримали ще з самого початку, що ця відстань має бути рівна 2R велике на R маленьке. Розкриваємо дужки, в дужках у нас буде різниця квадратів. Маємо R квадрат відняти d квадрат буде рівне 2. Давайте пишемо так, R, R. Є. Тепер переносимо d в одну сторону, радіуси в другу, отримаємо, що d квадрат у нас буде рівне r квадрат відняти 2r на r. І відповідно добуваємо корінь, враховуючи, що відстань у нас може бути тільки додатня, отримаємо r квадрат мінус 2r на r. Ну і винісши спільний множник r за дужки, отримуємо те, що нас просили довести. Ось така от, на мій погляд, цікава задача, яку можна методом добудов і розглядів тих чи інших трикутників, властивостей довести засобами шкільної математики. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Дякую вам за увагу, успіхів вам у вивченні математики. На все добре.